Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам трьохкімнатну квартиру у місті Ужгород, житловий комплекс закритого типу Ж К Квадрат. Е, Трьохкімнатна квартира, сто квадратних метрів. Заходимо, відразу праворуч тут спокійно можна робити, тут у нас є гарний пересінок. До речі, товщина стіни, бачите, яка, да? Тобто в півтора кирпича, причому кирпич тут хороший. Ось. Е, значить, тут зона для мейкапу, гарне зеркало робиться кругле. Кому буде цікаво, надішлю, є дизайн-проекти під цю квартиру, саме під цю, під цю трійку. Далі ми зайшли, зліва величезна гардеробна. Тут може бути погано видно, бо освітлення немає. Да? Велика гардеробна, щитова. Бачимо, тут кабеля всі запорізькі, полторашка, два і п'ять, три і п'ять. Тобто заведено якісно і гарно. Заведено інтернет, заведено дзвінок, інтернет розведено, все як має бути. Попадаємо відразу, тобто вхід у нас відразу ж гардеробна і велика кухня-студія, майже сорок квадратних метрів. Два панорамних великих вікна з видом в двір. До речі, таких трьохкімнатних є декілька штук, тому можна буде вибрати і в зданих секціях, і в секціях, які зараз вже закінчуються, які будуть здаватися. Тобто такі трьохкімнатні квартири є, в принципі, гарний, гарний вибір. Можна вибрати собі з різним розташуванням, з розташуванням щодо там, виду в двір, тому що є різні види, з розташуванням згідно горизонту, там сонця і так далі, кому як потрібно. Тобто там вхід у нас, тут гардеробна, це у нас гостьовий туалет, це у нас кухня-студія або ж кухня-вітальня, величезна така. Да? По плануванню кухня-студія у нас виходить так, що це робоча зона. Прошу звернути увагу, виводи всі зроблені по сантехніці. Точки електрики також гарно розведені, навіть підведено до витяжки. Світло розведене гарно. Тобто маємо тут декілька точок. Одна точка, друга, там третя точка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а там два кабеля, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять точок кухні студії. Захочете, ще можна розвести, тому що коробки тут є. Так, такий вид з вікна. Вікна тут якісні, шестикамерка, все як має бути. Ідемо далі. Санвузол я показав. Це у нас вже зона святая святих, як то кажуть, гарно відокремлено, гостьова зона, там свій туалет є. А це вже зона, як то кажуть, для проживання. Тобто захочете, можете зробити собі двері, якщо часті гості, щоб туди ніхто не ходив, то вже ваша буде особиста зона. Маємо тут три кімнати і свій ще один великий санвузол. Точки теж тут розведено, і сантехнічні, і електрику порозводили. Все як має бути, забудовник молодець. Також виведено під витяжку. Так, це ми в санвузлі були. І тут у нас три кімнати.
Це у нас меншенька кімната, чотирнадцять з половиною квадратних метри. Ось так вона виглядає. Тут виведено спеціальне місце під шафу, під шафу купе чи будь-яку іншу шафу. По точках одна точка, дві точки, три, чотири. Чотири точки у нас є і світло п'ять. Ось так виглядає це все гарно. Два панорамних вікна. Ідемо далі, попадаємо в батьківську кімнату, вона велика, також двома панорамними вікнами. Тут уже вікна більшого формату, широкоформатні. Вигляд в двір, дуже гарно, все дуже прикольно. Ось так, два вікна маємо. Так виглядає, це у нас уже чистова стяжка, по точках у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість світло, шість точок у нас тут в цій кімнаті. І йдемо далі. Третя кімната — це може бути або робочий кабінет, або це може бути якась дитяча кімната. Такий вид з вікна у нас. Нагадую також, що маємо в наявності декілька таких трикімнатних квартир, можна собі обрати. Ось так виглядає кімната. Тут теж у нас світло розведене, розеточка. Раз, два, три, чотири. Ну і світло п'ята, п'ять точок. Ось так виглядає у нас трьохкімнатна квартира сто квадратних метрів. І зараз, зараз ще швиденько пройдемося для закріплення. На поверсі всього у нас, ну, на такому п'ятачку знаходиться три квартири, дві трьошки і одна двушечка. Значить, заходимо в квартиру, зона під мейкап. Це у нас знаходиться тут гардеробна велика. Далі величезна кухня-студія з двома панорамними вікнами, гостьовий санвузол. Далі йдемо в житлову зону. Ось свій особистий великий санвузол. Перша кімната, друга батьківська кімната. В цих двох кімнатах, двох кімнатах два панорамних вікна, тут два широкоформатних панорамних вікна. І третя кімната – це кабінет або дитяча кімната ще одна. Ось, усім дякую за увагу. Дивіться на, дивіться канал, спостерігайте, підписуйтесь, ставте лайки, можете коментувати, я буду не проти. І якщо є бажання, жміть на дзвіночок. Усім бажаю Божого благословення, гарного настрою і купуйте перевірене житло у надійних забудовників. З вами був Валерій. Всім до побачення.